Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Сьогодні в нас доволі таки цікава історія. Я не тільки привожу автомобілі в Україну, розмитнюю, пропоную вам або під замовлення, але й допомагаю українцям купити автомобіль в Європі. Вже до мене звертались з Польщі, з Чехії, з Німеччини. І конкретно сьогоднішній варіант звернувся до мене хлопчина з таким проханням допомогти знайти, купити, оглянути, зареєструвати, купити страхування, зробити все для того, щоб автомобіль був повністю на ходу в Німеччині. Бюджет чотири тисячі євро. Автомобіль треба знайти в гарному технічному стані, тому що в Німеччині доволі таки недешева історія щодо обслуговування автомобілів. Щось замінити, якусь там більш таку важливу запчастину коштує там в три, чотири, п'ять разів дорожче, ніж в Україні. Тому в пріоритеті було знайти автомобіль в гарному технічному стані, з хорошим двигуном, з хорошою коробкою передач, щоб в майбутньому цей автомобіль не доставив багато проблем фінансових. Вибір. Вибір був у нас за чотири тисячі євро, вибір у нас невеличкий, тому я рекомендував розглядати такі автомобілі, як Volkswagen Golf з двигуном один і шість дизель. Можна розглядати двигун один і чотири бензин, але знову ж таки дивитися, яка його модифікація. Це важливо, тому що там є нормальні модифікації, надійні, є менш надійні і так далі. Плюс дуже важливо було витрата палива. Тому ми розглядали також такі автомобілі, як Renault Megane з один і п'ять дизельним двигуном, і розглядали B-класи. B-клас непоганий варіант. Можливо, на мою думку, Гольф мені більше би підійшов, наприклад, мені, тому що я більш такий молодий хлопець, активний, мені хотілося б більше, можливо, потужності і так далі. Не знаю, чому в мене просто було в житті два гольфа, мені дуже подобались ті автомобілі, вони дуже надійні, якщо порівнювати їх з іншими автомобілями в такому ж класі. Тому я рекомендував ось такі варіанти. Почали дивитись, об'їздили, подивились три варіанти. Один гольф був вдарений, а також багато іржі. Вони, до речі, доволі такі нестійкі до корозії, тому треба обережно оглядати ці автомобілі. Є такі місця, там двері, низ автомобіля, які покриваються іржею, і такі автомобілі я б вже б не рекомендував. Renault Megane. В Renault Megane була проблема з механічною коробкою передач, там демпферне щеплення, і воно вже мало проблеми. Тому третій варіант, який ми оглядали, це ось цей Mercedes. Він тільки появився в інтернеті, п'ятнадцять хвилин. Я подзвонив, Сторгував відразу в телефонному режимі п'ятсот євро, він коштував чотири п'ятсот, це була стартово дуже хороша ціна. І перед тим, як їхати, ми поговорили, подумали, якщо буде класний автомобіль, тому це ціна чотири тисячі євро за таку машину, це дуже добре. Приїжджаємо, разом ми поїхали оглядати цей автомобіль, він був неподалік, і мій підписник знаходився від мене неподалік, тому їхали оглядати разом. Приїхавши, побачили власника, власнику вісімдесят два роки, старенький дідусь, старенький, але дуже активний. До речі, в дідуся стояв біля автівки велосипед, як він сказав, п'ять тисяч сімсот євро він витратив на велосипед, електробайк фірми Куб. Ну круто, ну, дід вісімдесят два роки їздить на електробайку, міняє автомобіль на новий. До речі, він собі купив Volkswagen Polo на автоматі, новий, більш потужним двигуном, чим тут. І каже, ось мені дуже подобається. А цей автомобіль він любив все життя, тому що він в його руках з дві тисячі одинадцятого року, а сам автомобіль дві тисячі десятого. Ну, рік був автомобілю, він його купив в дилера і все життя проїздив. По стану. Такий стан автомобіля, скажу вам чесно, відверто, за чотири тисячі євро знайти дуже важко. З десяти автомобілів, два автомобілі будуть ті, які я би рекомендував своїм підписникам купувати, розглядати до купівлі. Це саме той варіант, який попадає в ці <laughs> два варіанти з десяти. Чому? Тому що технічно він в максимально класному стані. Там замінені ремні, фільтри, масла, стоїть нова гума на автомобілі, повністю нова. Також є ще один комплект гуми на титанових дисках зимової, два комплекта ковриків і чистенький гарненький автомобіль. Є два невеличкі підфарбування двох дверей, не принципові, десь мінімально було протерто, підфарбовані. В таких роках і за такий бюджет на це не треба звертати увагу. В аваріях він не був, просто там косметично підфарбували. Коли ви розглядаєте автомобілі в такому бюджеті, в таких роках, звертайте увагу на те, щоб він не був битий. Головне битий, тому що от гольф ми дивились, гольф, гольфу прилетіло прямо в морду, була фара, кріплення поломане, радіатор був замінений. Це вже проблема, тому що незрозуміло, як робили і так далі. Він показав фотографії, що в якомусь гаражі, як то кажуть, в Німеччині, що доволі таке рідке явище, ремонтували цей автомобіль.
Тому такі варіанти ми не розглядаємо, проходимо далі і вибираємо <laughs> щось типу такого. Що тут? Тут двохлітровий дизельний двигун на сто дев'ять кінських сил. Так, по потужності це <laughs> не самий спортивний автомобіль, як то кажуть, але він доволі таки економічний. п'ять-шість літрів на сто кілометрів витрачає палива дизельного цей автомобіль, і ці двигуни рахуються доволі таки надійні. Але є е, багато в мене підписників, які хочуть такий автомобіль з автоматичною коробкою передач. В такому випадку я би не рекомендував. Е, чому? Тому що автоматичні коробки передач в цих автомобілях не самі надійні. Просто, я думаю, там детально не буду розкладувати цю всю історію. Скажу так, е, на механічній беріть, з двохлітровим дизельним двигуном беріть, буде класна, надійна машина. Сам дідусь, який продавав цей автомобіль, він за фахом ка еф зет мехатронікер, це механік. Простими словами, в перекладі механік. Він говорить, я розуміюсь в автомобілях і тут все, що потрібно було міняти, я міняв на оригінальні нові запчастини на офіційних станціях. Є вся історія технічного обслуговування, сервісна книга. Ну, я думаю, тут немає що більше додати. Зараз я вам коротенько покажу автомобіль зсередини, зовні і так далі. І далі ще розкажу, скільки обійшлась історія нам з реєстрацією, страхуванням, з оподаткуванням і так далі в Німеччині. Тому що е, якщо я займаюся справою допомогти купити автомобіль, я не тільки огляну, я не тільки домовлюсь з продавцем, я не тільки сторгую з чотири п'ятсот на чотири німецькою мовою, але й допоможу автомобіль зареєструвати, допоможу, підскажу, де краще купувати страхування на автомобіль, щоб це було там дешевше, наприклад, чи було правильніше це зробити. А також всю цю історію розкажу, покажу, щоб людина повністю отримала номерні знаки, сіла і поїхала, і каталась, і забула про історію купівлі, вибору і так далі автомобіля. Тому дивимося, що за тачка. Mercedes B-Klasse з двохлітровим дизельним двигуном на сто дев'ять кінських сил. Візуально по кузову виглядає він суперово, чудово, жодних сколів, жодних вмятин. Ось це, це наклеїчка.
Гума, повторюсь, стоїть нова на автомобілі. І в цілому, як для дві тисячі десятого року, автомобіль виглядає доволі таки сучасно. Комплектація в нас не максимальна, але й не базова. В нас є, звичайно, стіклопідіймачі, коректор зеркал. Також в нас є ось такий екран, там навіть є навігація, але навігація в дві тисячі десятому році – це така собі історія, користуватися ви не будете. Пробіг сто дев'яносто тисяч оригінального німецького пробігу по німецьким дорогам. Наголошу на цьому, тому що автомобіль сто дев'яносто тисяч, який проїхав в Німеччині і в Україні, це два різних автомобіля, тому що дороги тут, ну, зовсім не такі. Ось подивіться, як все збереглось з дві тисячі десятого року. Ну, я не знаю навіть, що додати, тому що автомобіль в суперовому стані, візуальному і технічному. Механічна коробка передач, шестиступенева. Також зверніть увагу, є в нас фаркоп. Класна штука, щоб возити якийсь причеп. А також є комплект літньої гуми в такому стані. Стан непоганий, міліметрів п'ять, мабуть, протектор і титанові диски. Зацініть, як дідусь зробив яку конструкцію, щоб <laughs> перевозити ці колеса. Молодець. Далі, там я вже не буду діставати, я вже дивився, є і компресор, і аптечка, і все, що потрібно для ремкомплекту і для поїздок в Німеччині. По інформації, що тут було замінено, навіть ось тут дивимось сервіс на Мерседесі на сто вісімдесят чотирьох тисячах, зараз сто дев'яносто. Це вже ми тисячу наїздили від авто, ну, тисячу не наїздили, п'ятсот, мабуть, по сервісним центрам і так далі. Далі. Це, це в нас, ну, от слідуюча заміна на рекомендована на двісті тисячах п'ять ве тридцять. Дід сказав, що міняє масло кожні десять-п'ятнадцять тисяч, що е, доволі таки рідко, як для Німеччини, тому що сам Мерседес рекомендує тут масло міняти на пробігу, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять чи тридцять тисяч, і німці цього і притримуються. Але дідусь їздив десять-п'ятнадцять тисяч міняв. Хотів би я вам розповісти, скільки витрат в нас вийшло по факту.
Ми купили автомобіль за чотири тисячі євро, і я домовився з дідусем, що ми забираємо автомобіль на його номерних знаках. Чому так? Тому що ми зекономили оцю другу поїздку до нього. Тому що ми не можемо забрати автомобіль без номерних знаків, і продавці зазвичай, приватні продавці, не хочуть віддавати на свої реєстрації автомобіль, щоб ти сам зняв його з реєстрації. Але ми домовилися. Домовилися, щоб нам лишній раз не заправляти автомобіль, не їхати до продавця вже своїми номерними знаками і забирати автомобіль. Тому ми відразу купили, подивилися відразу на цьому авто, поїхали додому, написали в договорі, що ми за, на протязі трьох днів знімемо автомобіль з обліку самі, без дідуся. Ми так і зробили. І історія зняти з обліку і зареєструвати вже на мого підписника в Німеччині нам обійшлась в сімдесят вісім євро. Це послуги МРЕО, це номерні знаки німецькі, а також зняття з обліку е, старих номерів. Також, крім цього, в Німеччині обов'язкове страхування, так як і в Україні, страхування на цей автомобіль обійшлось шістсот-сімсот євро на рік. Це вже в залежності, як ти оплачуєш, або відразу платиш за рік, або щоб тебе знімали з карти раз в півроку, тому трішечки дорожче. По факту, тут ми брали страховку на рік, але з оплатою двома частинами, і вона обійшлась в сімсот євро. Плюс ще по пошті прийде лист з сумою оподаткування, яке повинно, повинні також заплатити в Німеччині за рік. Це десь в районі буде ста п'ятдесяти євро на рік, але лист ще не прийшов, тому я вам точно не скажу, в районі ста п'ятдесяти. Техогляд на цьому автомобілі був, і це була, був важливий аргумент в купівлі цього автомобіля, тому що техогляд тут до майже кінця двадцять п'ятого року. А в Німеччині, щоб пройти техогляд, треба заплатити близько двохсот євро, плюс треба, щоб автомобіль технічно був в справному стані. І якщо на техогляді не сподобається, наприклад, там, тормозний диск, то треба буде його замінити. До речі, тормозні диски, колодки тут також нові, п'ять тисяч кілометрів назад дідусь замінив повністю, зробив технічне обслуговування тормозній системі. Ось така історія. Звертайтесь, з радістю допоможу під ключ організувати вам автомобіль.
з консультаціями, який краще автомобіль купити в такому-то, в такому-то, в такому-то бюджеті, які автомобілі розглядати. Покатаюсь, подивлюсь ці авто, покажу вам на відео, на фото, а також допоможу вам доставити куди треба, зареєструвати і все-все-все, що з цим зв'язано. Пишіть, дзвоніть, заходьте, мої контакти будуть в коментарях, точніше в описі. Всім дякую за увагу і до зустрічі!